Доброго ранку, доброго дня! Бажаю удачі всім вам, дітвора, і прагну, щоб радість дісталась до всіх. Гуляли і грали, був радісний сміх. Сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка Оксанка. В її кімнаті не вистачає одного електроприлада. І вона запрошує нас з вами до магазину побутової техніки. А зараз Оксанка загадає загадки про електроприлади. Розгадавши загадки, ми дізнаємось, якого електроприлада не вистачає в кімнаті Оксанки.
Ось машина, в ній насос. Це звичайний. Може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти. Може він листа прийняти, з другом швидко нас зв'язати. Він багато чого зможе і завжди нам допоможе. Він так морозить, так старається, що сам від холоду здригається. Любить вона всі тканини, сукні, светрики, гардини, всі їх складочки знайде, розізлиться, пара йде. У центрі кімнати стоїть або на стіні висить, до нас приносить цікаві новини, змінюються на ньому різні картини.
Тож якого електроприлада не вистачало Оксанки в її кімнаті?
В моїй кімнаті не вистачало телевізора.
Молодці, дітки! Давайте уважно роздивимось картинку і назвемо зображені предмети. А Оксанка нам допоможе.
Комп'ютер, холодильник, телевізор, праска, пилосос.
Як можна все це назвати одним словом? Це все електроприлади. А ще можна сказати побутові прилади. А для чого вони нам потрібні? Побутові прилади допомагають нам виконувати домашню роботу. Вони, мов роботи, полегшують працю людини і дають їй більше часу для відпочинку та занять улюбленими справами.
Існує дуже багато різних електроприладів, але всіх їх об'єднує одна річ. Всі вони працюють від електромережі. Завжди слід пам'ятати, що електрика може принести багато лиха, якщо не вміти вірно користуватися нею. Пошкоджений шнур електроприлада або неісправна розетка може викликати коротке замикання, яке може привести до пожежі. Головним правилом користування електроприладами є уважність. Не можна вмикати багато електроприладів в одну розетку. Не можна залишати ввімкнену електроплиту, чайник або праску без нагляду. Не можна вмикати або вимикати електроприлади мокрими руками. Не можна користуватися пошкодженими електроприладами.
Тож запам'ятайте, малята, якщо немає мами й тата, побутові прилади не можна вмикати і не тягти за шнур, щоб тебе не вразив струм.
І наше заняття вже добігло кінця. І ми з Оксанкою говоримо вам до побачення.